Допомогти, незважаючи на перешкоди. Навіть в умовах війни територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг продовжував підтримувати людей із соціально вразливих категорій. Наразі близько 1400 осіб перебувають на обліку центру, який з початком війни працював у посиленому режимі, зокрема і у контексті надання гуманітарної допомоги.
Від початку російської військової агресії відразу гостро виникло питання про забезпечення життєво необхідними речами осіб, які знаходяться під опікою територіального центру. В цей нелегкий час багато людей почали допомагати хто чим міг. Допомога надходила від волонтерів міста, підприємців, депутатів, благодійних організацій. Гуманітарна допомога – це свідчення небайдужого ставлення до проблем незахищених верств населення в Україні і розуміння важливості соціального захисту населення. Все це сприяє соціальній згуртованості нашого суспільства та підтримує органи місцевого самоврядування.
Гуманітарна допомога надходила до центру не лише від міста. Її надавали і міжнародні фонди. Наприклад, благодійна організація «Мюнхен допомагає Україні» з Федеративної Республіки Німеччина. Асоціація надсилала до міста ліки, одяг та засоби гігієни. Про це в ході апаратної наради міського голови розповів директор територіального центру Валентин Попко.
Через відділення Нової пошти отримано 6 палетів вагою 3 тони. Майже вся надана допомога бувша у використанні. Продукти харчування не надходили. Серед наданої допомоги чоловічий одяг, взуття, постільна білизна, електропобутові прилади, це чайники, кавоварки, термоси, електричні плити в тому числі, навіть телевізор один надійшов. Ну, це все бувше використання. Засоби особистої гігієни, рукавички господарські, засоби реабілітації, це милиці ліктьові, ролатори, тростинки на ніжках та інше. Вся гуманітарна допомога використовується для потреб установи та отримувачів соціальних послуг. При екстреній ситуації не залишаються поза увагою переселенці та особи без постійного місця проживання. Завдяки допомозі понад тисячі волонтерів та великому списку донорів вони продовжують забезпечувати мешканців України, а також українських біженців їжею, одягом та медикаментами.
Волонтери некомерційної благодійної організації «Мюнхен допомагає Україні» збирали та надсилали речі до Прилук. Вони надали допомогу не тільки Україні, а й українським біженцям, які наразі перебувають у Німеччині.
Всі вони працюють безкоштовно після основної роботи та постійно допомагають своїми коштами Україні. Сподіваюся, що це не їх остання допомога для нас.
Водночас Валентин Попко говорить про перешкоди, які заважають Центру соціального обслуговування отримувати закордонну допомогу.
Основна проблема була довіри. Вони хвилюються, щоб допомога не розкрадалася та щоб вона не опинилася в торгівельній мережі.
Лише тісні особисті стосунки та особисті гарантії дозволили швидко отримати допомогу.
Також територіальний центр соціального обслуговування взяв участь у проєкті «Програма ЄС «Міцні регіони» – спеціальна програма підтримки України. Ініціатива співфінансується Європейським Союзом та Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини.
У рамках міжнародної технічної допомоги ми отримали незначну кількість, але допомога – це і рукавички господарські, і засіб для дезінфекції рук, це засіб для дезінфекції виробів, поверхонь, засіб миття посуду та особистої гігієни, мило, там таке, туалетний папір. Зазначена допомога буде використана в основному для потреб установи.
Проте директор Валентин Попко зауважив, що серед великої кількості наданої допомоги не було жіночого одягу, але це не завадило центру соціального обслуговування допомагати людям.
Погано, що не надійшло зовсім жіночого одягу. Ну, у нас є банк одягу свій, який, ну, постійно є, тобто екстрено ми всіх одягнемо. От, ну, хорошо, що і для чоловіків надійшло.
У ході апаратної наради також обговорювали покращення умов праці для соцпрацівників. Насамкінець керівник територіального центру Валентин Попко висловив вдячність своєму колективу за добросовісну роботу навіть в непростих умовах воєнного часу.
Складно було працювати нашим працівникам при COVID-19, але військовий стан в Україні додав нових випробувань. Не кожен працівник витримує таке навантаження. Дехто звільнився, а деякі виїхали за межі держави. Але в цілому всі справилися з цими потрясіннями та гідно продовжують виконувати свої обов'язки, за що їм велика шана і подяка.